Україна очікує на поставки нових систем П П О та літаків «Міраж» і Еф шістнадцять. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час вечірнього звернення. Також, за його словами, масштабується використання дронів-перехоплювачів. Мета – повна інтеграція П П О України із силами НАТО.
Була сьогодні також доповідь секретаря ер ен бе о, зокрема про підготовку нових засідань Ставки. Серед питань стан протиповітряної оборони, нові системи, які зайдуть в Україну. Готуємось до опалювального сезону, звісно, посилення Пе Пе О, антишахедні рішення, наше виробництво зброї – це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення – все це теж питання на Ставку.
Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. Дмитре, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Якщо дивитися в розрізі певних дедлайнів, під час яких Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, ставить ультиматум Володимиру Путіну, чи можемо ми говорити про певні терміни посилення нашої оборони, посилення нашої П П О, і коли президент говорить, що головна мета, скажімо, в планах поставок нових систем, зокрема П П О і літаків, це повна інтеграція П П О України із силами НАТО, то про які терміни взагалі може йти мова?
Ну, питання термінів – це, власне, основний зараз завдання нашої дипломатії, нашого вищого військово-політичного керівництва, зокрема президента. Бо я нагадаю, що нам Захід, звісно ж, пообіцяв багато тих же літаків. Наприклад, до дві тисячі двадцять восьмого року у строю української армії має бути вісімдесят п'ять таких машин. Що стосовно міражів, то так само чекаємо ми, власне, ці партії. Але от пришвидшення всіх цих процесів, тому що вже західна преса поспішила заявити, що більшість із цього озброєння буде нам доступне лише наступного року, то от, відповідно, якраз і відбуватиметься основна битва дипломатична за всі ці, за всі ці, за всю цю номенклатуру озброєння. Крім того, нам варто розуміти, що цей термін Трампа, який він поставив Путіну, ми, звісно ж, сподіваємося на реальне посилення санкційного тиску, але маємо бути готові до того, що це може й бути певною мірою половинчасті рішення, тому що саме в ці хвилини і в ці секунди російські дипломати і високопосадовці по різноманітних каналах намагаються вмовити американців Стосовно пом'якшення першого кроку, ну, відповідно, їхня задача максимально затягувати час. Але є дуже важливий нюанс, що необхідна американська зброя, велика її частина знаходиться уже на складах у Європі. Я нагадаю, що ось ці зупинки, в тому числі з боку Міністерства оборони США і цього рішення Гегсета, яке я ніколи не повірю, що він самостійно прийняв, це більше, знаєте, така гра у хорошого і, і поганого поліцейського, ну, вони негативно відображалися все-таки на нашій логістиці. Тому е, пришвидшення поставок – це виключно політичне питання, над яким, ну, саме зараз і працює українська влада для того, щоб, ну, його отримати. Стосовно необхідної кількості систем, ми пам'ятаємо, що ще минулого року президент Зеленський заявляв, що це має бути двадцять п'ять таких систем, але разом з тим ми намагаємося самостійно вирішити питання шахедів. Тому це зенітні дрони, це удосконалення роботи мобільних вогневих груп, щоб до них доєднувалися також оператори переносних зенітно-ракетних комплексів, і от, власне, розрахунки цих зенітних дронів для того, щоб покращувати ефективність мобільних вогневих груп, яка після зміни тактики росіян дещо знизилася, але все одно залишається на рівні від двадцяти до сорока відсотків.
Пане Дмитре, давайте до того, що відбувається у нас на фронті просто зараз. І от говорячи про Покровський напрямок, головком Сирський сказав, що росіяни там зараз вдаються до тактики тотального просочування. От ви можете пояснити нашим глядачам, які не дуже розуміються в цій військовій термінології, що це означає на практиці і, ну, і головне, як сьогодні українські війська можуть ефективно протидіяти цій тактиці?
Характер бойових дій зараз і характер бойових дій рік тому суттєво змінився. Ми більше майже не бачимо на фронті російської бронетехніки, а коли вони навіть намагаються збиватися в отакі бронетанкові колони, то в більшості своїй вони просто-напросто навіть не доїжджають до лінії бойового зіткнення, тому що починають знищуватися за п'ятнадцять-десять кілометрів до її наближення. Раніше росіяни могли в одну атаку піднімати і двадцять, і тридцять чоловік своєї піхоти при підтримці артилерії, при підтримці еф пі ві дронів. Зараз їхні м'ясні резерви, м'яко кажучи, дещо вичерпалися. І друга половина липня в, в, в атаках ворога все-таки характеризується певним спадом. Що вони зараз роблять? Це дві-три людини, які намагаються просто-напросто пройти позиції сил оборони, тому що ми знаємо, що наші піхотні підрозділи суттєво, в, суттєво, скажімо так, стерті, тому ми, власне, народжуємо, на, нарощуємо, вибачте, безпілотну складову для того, щоб вибудувати таку систему за допомогою дронів і за допомогою наземних роботизованих комплексів, щоб росіяни навіть не могли підійти до позицій наших піхотинців. Тому це зазвичай дві-три людини, інколи вони е, їдуть на байкерських таких мотоциклах китайського виробництва. Є дуже загрозливий дзвіночок, що Міністерство оборони Р Ф у Китаю замовило двісті тисяч китайських мотоциклів, які мають постачатися в найближчий рік. Ну і відповідно вони готують методику, їхні вищі військові навчальні заклади, як з, з, діяти у таких мотоштурмах.
Крім того, зараз ну, все частіше ми фіксуємо на, в районі Часового Яра і в районі Покровська те, що навіть жінки російські так само беруть участь у штурмових діях, що може якраз власне свідчити, що резервів достатніх росіян станом на зараз, щоб почати більш серйозніший тиск на різних ділянках фронту, ну просто-напросто немає. Це фактично у нас залишилося дві такі проблеми на, на полі бою, які нам потрібно вирішити, без яких неможливо буде зупинити оцей повзучий наступ росіян. Це ось саме боротьба з російськими еф пі ві-дронами і боротьба з оцим просочуванням. Для цього нам потрібно більше мінування, більше наземних роботизованих комплексів для виставлення мінних загороджень, наприклад, рядів з колючого дроту. Ну і, відповідно, нарощування питання, власне, мобілізації, рекрутингу, тому що підрозділи виснажені. І головна причина, чому у нас є просідання на окремих ділянках, це саме недостатність людей. Тому це наші найбільші виклики, але повірте, якщо ми будемо в такій ситуації, а вона у нас відверто погана тридцять першого грудня цього року, то ми матимемо шанс вистояти. У Росії це літо є головним і визначальним щодо взагалі подальшого майбутнього продовження агресії проти нашої держави.
Ну і в продовження ваших слів хочемо зараз звернутися до глядачів. Якщо думаєте про військову службу, краще самостійно обрати посаду і підрозділ. Наприклад, сорок сьома окрема механізована бригада «Магура» шукає перекладача із іспанської, інженера Б П Л А, також людей на бойові посади, зокрема бойових медиків, саперів і операторів безпілотників. Бригада гарантує гідне забезпечення і навчання на високому рівні. Щоби дізнатись більше, проскануйте ку ар-код або ж зателефонуйте за номером плюс три вісім нуль п'ятдесят двісті сорок сім сорок сім сорок сім, плюс три вісім нуль п'ятдесят двісті сорок сім сорок сім сорок сім. Пане Дмитре, ми спілкувалися в попередній годині із речником ОСУВ Хортиця Віктором Трегубовим. І, зокрема, він говорить про складну ситуацію на Новопавлівському напрямку. Це пріоритет росіян. На вашу думку, тут більше важить стратегія чи якийсь політичний резон, політична мета?
Виключно другий варіант, тому що Російській Федерації, ну, по всім канонам військової науки невигідно так розширювати свою лінію бойового зіткнення, рухаючися до адмінмежі з Дніпропетровською областю. Ну, тобто логічніше їм би було концентруватися на більш пріоритетних для них ділянках, тому що перше завдання так званої російської С В О – це повна окупація Донецької і Луганської областей. І вони щиро вірять, про що недавно заявляв заступник керівника О П і екс-комбриг дев'яносто третьої бригади Павло Паліса, що за цей рік вони зможуть захопити всю Донецьку і Луганську область, ну а за наступний нібито вийти до Дніпра. Ми зараз уже бачимо, що це малореалістична задача, враховуючи, який є темп просування росіян, і особливо у відкритій місцевості, де нашим військовим немає де зачепитися. Тобто вони можуть нас перетискати лише, скажімо так, в чистому полі. Коли починається міська забудова, то там ворог починає гальмувати. Я нагадаю, що Часів Яр за задумом Кремля мав впасти за лічені дні І тижні після взяття Бахмуту великою кров'ю і з великими втратами, але ми досі продовжуємо контролювати західну частину міста, і через це росіяни не можуть прорватися до тієї ж Костянтинівки з північного сходу. Стосовно, повертаючись до питання Дніпропетровщини, їм головне зайти хоч на один квадратний метр нового регіону, щоб це використати в своїх інформаційно-психологічних операціях. Для українських громадян сказати, що все, оборона прорвана і зона окупації розростається, на Захід показати, що підтримка України, скільки б Україні зброї не давала, нам її дають, на жаль, відверто мало. Це не має абсолютно ніякого сенсу, бо атаки все одно продовжуються, українська армія не здатна повністю зупинити російське просування. Ну і для своєї аудиторії внутрішньої показати хоч щось, і через що так багато російських родин отримують, власне, похоронки, ну хоча б, знаєте, якимось квадратним метром по, по, попишатися з Дніпропетровського регіону. Тому це виключно політичне завдання, за яку росіяни готові вкласти і вже поклали не одну тисячу своїх військовиків.
Давайте тоді ще про Запоріжжя поговоримо. Кам'янське там у нас залишається гарячою точкою. І от як змінюється ситуація там, і чи є там якісь ознаки масштабнішого наступу?
На щастя, там немає ознак масштабнішого наступу. Більше того, саме на цій точці Сили оборони України контратакували і змогли звільнити певні території. Росіяни спеціально посилюють цей тиск для того, щоб ми не відтягували з цього напрямку свої резерви. І саме тому вони от останні тижні загострили ситуацію, тобто вони намагаються створити ось такий вигляд тиску по всій ширині ділянки, тому що саме цей регіон у росіян є, він є більш вразливим. Наші дрони і ракети постійно намагаються розносити логістику ворога. Декілька тижнів тому там не одна колона паливнозаправників на залізниці згоріла, там продовжують працювати бійці нашого руху опору, які куруються українськими спецслужбами. Ну і основні зусилля росіяни зараз кидають на Покровський, Новопавлівський, Куп'янський напрямок, це те, що на території України. Ну і так само вони перекидали пару тижнів тому з цієї ділянки на Сумщину свої війська, тому що там сили оборони, зокрема двісті двадцять п'ятий штурмовий батальйон, активно контратакує, і їхній наступ захлинувся так само, як він захлинувся на півночі Харківської області. Тому загострення там, ну це для в короткостроковій перспективі. Вони б хотіли просто ближче підійти, щоб тероризувати дронами місто Запоріжжя, тому що вони вже можуть сягати російські удари на двадцять-двадцять п'ять кілометрів вглиб від лінії бойового зіткнення. Ну і для того, щоб ми не поперекидали наші війська на більш загрозливі напрямки. Сказати, що на цьому напрямку сформоване якесь ударне угрупування, яке може прорвати швидко фронт і пройти в тил і підсунутись до місця до міста Запоріжжя, то, на щастя, такої загрози станом на зараз немає, і наші військовики, наші розвідники не фіксують якесь накопичення живої сили чи техніки ворога для подібних маневрів.
Херсонський напрямок. На Херсонщині ворог посилює штурми островів, зокрема, і намагається перебити переправу на мікрорайон Корабел.
Це в самому обласному центрі. Кабами декілька днів поспіль росіяни б'ють. Було влучання навіть, зараз відбувається евакуація. На вашу думку, чи є у ворога якісь можливості для того, щоб утнути щось більш масштабне в плані, ну, не знаю, навіть висадки з лівого на правий берег?
Щоб провести таку операцію, росіянам потрібно накопичити велику силу плавзасобів. Була інформація минулого року, що нібито вони там збирають, зокрема із цивільних громадян, які опинилися під окупацією, човни для переправи. І навіть говорив, була інформація, що вони зібрали їх ледь не три сотні. Але осінт-аналітики і аналітики, які працюють з супутниковими знімками, не побачили такого накопичення. Ну а триста плавзасобів, ну відповідно, це не голка в сіні, її сховати важко. Тому навряд чи вони зараз наважаться на висадку на правий берег. Що вони зараз роблять? Вони намагаються під покровом ночі підпливати на острови, намагатися розгортати там свої екіпажі еф пі ві-дронів і дронів, які працюють на оптоволокні, і тероризувати саме місто Херсон і його околиці. Тобто це чистої води тероризм саме в Херсоні, в місцях скупчення цивільних, біля магазинів, біля об'єктів цивільної інфраструктури зараз намагаються натягувати антидронові сітки. Крім того, це питання пропаганди. Нещодавно росіяни на дроні з магна, скажімо, ну, просто кажучи, з російський прапор на дроні з магнітною насадкою просто-напросто висадив російську ганчірку на одному із мостів, які, власне, перекинуті через річку Дніпро. Мета ось таких дій – це виключно пропаганда, показати, що вони все-таки мають ще сили переправитися на правий берег і відновити наступальні дії в околицях Херсону. На щастя, у росіян немає там достатніх сил. І, скоріше за все, їхня тактика тут полягає в тому, бо Херсонський напрямок порівняно найтихіший, і туди виводять наші бригади на відновлення, тому що водна перешкода не дає можливості для ворога сухопутного наступу. Тому вони там так само роблять ось такі, е, такі дії виключно для того, щоб тероризувати містян, це в першу чергу. Ну а в другу чергу так само тривати в напрузі наші підрозділи, зокрема наші артилерійські підрозділи, щоб не перекидати на інші загрозливі напрямки. Але знову повторюся, сил для е, висадки, сил для форсування водної перешкоди у росіян так само тут, на щастя, немає. Основні їхні сили – це Новопавлівський, Покровський і Куп'янський напрямок, де вони зосереджені, ну і Сумський, але, на щастя, ворог там зовсім не має наразі ніяких успіхів.
Дуже дякуємо вам за аналіз і розмову.
Дякую.
Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.